Вона його ніколи не любила, бо ще не встигла, бо й не знала. Зустріла, закохалася й одразу провела, комусь байдужому віддала. Та мріяла, і досі мрії ті живі, і з часом мріяти не перестала. Просила й просить у чужого: поверни, кого я щиро покохала. Та істукан суворий, мовчить глухий, уваги на її благання не зверта. Все, що доводиться їй зустрічать, з чим жить, то самота і пустота. Лиш в снах гарячих він прийде, щоб приголубити її обійняти. І тільки в снах тепер вона кохана дружина та турботлива мати. Життя нема, закінчилось життя. Хоча воно, здавалося, й не починалось, але навколо істукана вир, приношення, бо так в них повелось. Честь і хвалу раби сліпому ідолу з колін не встаючи співають. Принесення кладуть, а от що самі жертвами стають, вони не знають. З куском картона і помадою на нім стоїть розгублене і неживе дівча. Біль та зневіра, ненависть та пустота розлук читаються в її очах. Всього два слова написані «Віддай життя» чи «Поверни любов». Ніхто й не думає, ніхто й не зна, що не помада то, а кров. Народ сичить і коситься, немов змія, що собі жертву віднайшла. Кричить їй зрадниця: ти хто така, що рот відкрила і голос підняла? Кричить їй відьма, і горнуться приречені до ніг німого істукана. А в неї сили руки опустить нема. У неї в серці та мироточива рана.